Продаж просторої двокімнатної квартири з дизайнерським ремонтом у ЖК "Сокольники". Основні характеристики квартир: загальна площа 70 метрів, просторе планування для вашого комфорту, велика кухня 19 квадратних метрів, місце для кулінарних експериментів та затишних вечорів з близькими. Шостий поверх у заселеному цегляному будинку від Житлобуда 1. Повністю оновлена система опалення з заміною радіаторів, електрика, сантехніка, стяжка підлоги – усе зроблено для довговічного використання. Електрична тепла підлога, кухня, ванна кімната, санвузол, балкон, коридор. Підлога – керамограніт з Іспанії, стіни – плитка у ванній, санвузлі та на балконі. Броньовані вхідні двері для вашої безпеки. Виводи під кондиціонери готові для встановлення. Встановлені лічильники на опалення, економія на комунальних послугах, не кутова, вікна виходять на мальовничий лісопарк. Два ліфти, вантажний та пасажирський. У дворі магазини, наземна парковка для автомобілів. Станція метро «Університет» неподалік, зручна транспортна розв'язка, розвинена інфраструктура. Приватний.